Слава Україні, шановне панство! Сьогодні я, як і обіцяв, вам зняти відео про те, як я роблю отакі, бачите, верхні брусочки. Вони гладенькі, вони приємні, вони в розмірі. І так, поговоримо спочатку про розміри. Робимо ми, нарізаємо, бачите, це відходи. З сучками, з такими всіма цими разними ділами. Нарізаємо, значить, отаку доску. Довжина її должна бути 47 см. Опять я кажу, не говорю в міліметрах, я не умнічаю, говорю так, як є. В сантиметрах. Ось є підсказки. От. Я собі на заготовочки завжди пишу, у мене ця заготовочка лежить. Значить, 47 см обща довжина. 2,6 у нас виходить оцей пропил. Менше робити не рекомендую, тому що не забувайте, вам ще сюди треба буде прибивати розділювач Гофмана, який має 1 см. І 2,5 см у нас ширина. І сама доска в нас теж дасть 2,5 см. Бачите, вона така у нас мохната, волосата. От. Як же ж вона у нас виходить така гарна і типа як шліфована? А все дуже просто. От у нас старий добрий станочок. Ось у нас лежать заготовочки, бачите, вони теж получається тільки дві сторони. Ну, тут одна сторона тільки, а на других дві сторони. По зрізу вони гладенькі. Остальне все ми проходимо на цьому станочку. Я сьогодні без оператора, так що сам процес показати не можу. По розмірам показав. І так, перед початком роботи ми виставляємо оцю пилку на пропил в 1 см. Да? В кого станіни регулюється, в кого регулюється воно двигуном, так як у мене. Тобто в мене є регулювання, наклон, двигун там і так далі. Так далі. Вона не модна, вона сама примітивна, але вона свою роботу робить. Тобто ми виставили ніж на сантиметр. Тут ми по лінієчці двигаємо 2,5 см. І що ми робимо в цей час? В цей час ми проходимо ось так. Що ж він не фокусується? От. Проходимо, робимо оцей зріз на сантиметр. У нас остається ще півтора. Чому так? Півтора в нас не залишиться в итоге, тому що в нас пилка має теж певну товщину. От. Зрозуміли. Потім ми виставляємо на 1,2 товщини по лінійці, я виставляю, опять же ж, нашу направляючу таку. І проходимо рівненько, максимально рівненько, отаким чином.
От. Пилочка повинна проходити, бачите, як от. Вона проходить в стик. Нема зазубрин, нема нічого. От. І потім виставляємо лінієчку на 2,5 см і шинкуємо таким чином. Тобто повертаємо наверх. Да? Оцим вниз, щоб воно його не рвало. І ми проходимо. Не забуваємо про засоби захисту. Тобто руки, очі — це саме дороге, що в нас є. І в кінці цього всього ритуалу ми проходимо на даному агрегаті. Бачите, він опять переобладнаний, тобто два барашечки відкрутили, поставили плиту, задали йому там одиничку заглублення і все. І в нас потім залишається ще цей пропил. От. Як його зробити? Тобто його глибина, ну, давайте ради цікавості поміряємо. Я це роблю все, так сказати, на глаз. Але ради цікавості ми його з вами поміряємо. І в итоге виходить в нас 0,6 сантиметра. Я нічого не бачу через. Придеться вам повірити мені на слово. От, 0,6. Опять же ж, потрібно, щоб воно було рівненьке по центрі. Тобто, рахуємо. 2,5 ділимо пополам. Точніше, не так. 2,5. Віднімаємо товщину пилки. У вас остається розмір. Я ж не знаю, яка у вас товщина буде пилки. І ділимо пополам. І по оцій лінійці, по шкалі ми вже виставляємо з вами пропил. Но завжди це робимо на іспорчених, так сказати, непотрібних речах. Тобто є така у вас планочка, ви її запороли, по-любому запороли. Я не повірю, що хтось не поре. Одну-дві завжди ти запориш. Ну, є, може, там сенсеї, великі наші мастера, які з першого разу не все виходить. У мене не виходить. Ось, бачите, це в мене відходи. Відходи. Це виставляв пилочку на них. Бачите, тут не допил, тут не допил. Але його не шкода, це відходи. Тим більше вона така старенька, стрьомненька, яка є. Тобто, перед тим, як виставитися, на отакій досочці ви зробили весь процес. Побачили, що у вас зріз оцей іде чистий. Бачите, тут ще зріз був не чистий, я підводив пилочку. І в итоге, коли ви добилися чистого зрізу, як тут, чи, от, допустим, як тут, ви працюєте. От. Так що всім гарного дня. Слава Україні ще раз. Підписуємося, підтримуємо. Пока-пока.